Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні продовження вчорашнього відео. Покажу вам ще красу, котра у мене квітне. Такий от каскадик. Як, до речі, орхідейку звати, я теж не знаю. Ще не прогуглила. Вона у мене на повторі. Такий чудовий каскад наростила. І це, до речі, її теж перше цвітіння. Я не бачу квітоносиків. Купувалась вона з рук, ця орхідея. Красунька. Цю орхідейку я називаю красунчик, так як попередня власниця мені її подарувала і сказала, я не знаю точно який сорт, але хай буде він красунчиком. <laughs> Тож ця орхідея у мене має домашню назву Красунчик. Юлія Степанчук мені підказала, як її справді звати. Я вам вставлю назву цієї краси. Вона кожен верхній листочок ось такий має. Потім, коли він виростає, він стає звичайним листиком. А так він такий в крапушку, верхній ростущий лист. Така теж хмариночка, хоч квіточка і середня, така невелика, не маленька, але воно так щільно, щільно каскадиком таким виросла, такою хмаринкою в різні боки квіти, начебто і місця мало було. Така от краса ще бутончика буде відкривати. Така цікавенька манюнька хмариночка. Хмариночка квітів. Як цього красення звати, я теж не знаю, але ну, так трошки гуглила і типу Дарвіна бачила е, назви. Він має дуже таку широку губу, цікаву. Е, ще чим ця губа цікава, вона наче об'ємна. В неї наче всередині пустота. <laughs> Така вона цікавенна, дуже цікава, така прям товста, широка губка. Квіточка теж не, не, невелика, не маленька, середня, цупка, ну ця губа, вона прям мені нагадує такий якийсь кусочок пластику. Теж він так <clears throat> каскадиком таким з відгалудженням квітне. І цікаво ще в нього, що в нього така наче полосочка посерединці, Наче хто линійкою так підвів. Тут ще будуть розпуски, і тут ще буде. Теж перше цвітіння в мене вдома, назви не знаю. Тож, якщо знаєте, підскажіть точну назву. Ну, задоволена. Сантос орхідея розквітла вже. Така незвична форма пелюсточок в неї. Є відгалудження, але вони такі тонесенькі, що навряд вона їх витягне. Квітла у мене влітку. Я, я на ній експеримент провела з добривами, і вона скинула всі квіти. Ну, швиденько випустила квітоносика. Має вона дві діточки. Діточки, до речі, вже зі своїм корінням, але такого фласочного розміру, бо рослина сама по собі невеличка, геть таку маленьку розетку має. І тут росте з усіх пазух коріння і дуже багато листів скинула. Якось зависоко вона видала квітоніс цей раз, і отам все суше, всі листи з краю жовкнуть і скидає листя. Ну, надіюсь, вона не хвора, тому що цвітіння її в чудовому стані. Просто я думаю, що то коріння рве їй листочки. Таке чудо. Орхідея Марія Тереза. Я захоплююсь цією квіточкою. Вона взимку розквітла набагато темнішою. Така, знаєте, влітку вона трішки сива, сивіє. Коли розпускається, то має такий колір. А коли вже квітне довго, бо вона любить довго квітнути, то вона так сивіє, неначе.
Чудова квіточка, яскрава, з такими крапочками, венозністю, така неонова губка з переливом, пишненько заквітла і майже без відпочинку вона відсушила старого квітоноса вже тоді, коли випустила нового квітоноса, і квітонос теж з відгалудженням. Ще ось декілька квіточок розпускаються. Ну, красуня, довго квітуча. Влітку мене радувала, і от зимнє цвітіння теж в неї чудове. Обожнюю білявочок, в мене їх багато. І одна з посадок, яку я робила влітку, теж дала мені квіточки. Квіточок небагато, п'ять. І ось так вони виглядають в такій посадці. Ось ще одна орхідея, теж це білявки, це три білявки, які посаджені. Одна втрачала листя і видала діточку. Діточка вже така чимала виросла, але сама орхідея квітнути не хоче, не збирається. А ці дві, ці дві, от одна вже з розпуском, а інша доганяє. Така велика-велика колба. Посаджені вони в мене в таку велику колбу і мають багато коріння, начебто все їм подобається, закрита система. Ну от, краса білявочки, краса цієї орхідеї. Дуже така крупненька квіточка, гарнюня вона. До речі, в магазині купували якісь продукти, і там дали легкий пластилін, такий легкий. Ідея для, бачите, підтримки якихось орхідей. Це мені дочка зробила нещодавно. Каже, ну десь, якщо потрібно буде, то підкла-, будеш підкладати. Як і це жабеня, яке вже давненько воно слугує мені підтримкою. Воно там прижилось. <laughs> Таку ідею вам піддала, в кого є діти, то з легкого пластили-, пластиліну можна зробити такі підтримки.
Орхідейка Тігріс, як мені підказали, квітує на чотири квіточки. І ось дорощує ще дві. Вона таким, таким оксамитовим переливом іде, камера цього не передає. Дуже цікавий колір в неї. Я її хотіла продати, виставила на продаж, але, мабуть, передумаю. Такі два бутончики вона дорощує. Ну, подобається вона мені. І за що я її люблю ще? За те, що вона, вона має таке цупке, класне листя. Вона в мене не пересаджена, купувала її влітку з рук. От хотіла пересадити, але вона мені видала квітоносика. Ну, така красуня. Поки не наважуся її продавати. Ну і, мабуть, сама найбільша моя гордість – це люксор. Він завжди радував своїм пишним цвітінням, своєю красою і е, так багато квіточок завжди випускав. Він завжди квітне рясно. Е, я не знаю, я бачу, що у багатьох Тайсуко Анни замовляли метеликами, у багатьох е, вони не квітнуть метеликами, люди чомусь журяться. Але я скажу, що Тайсуко, мабуть, ця Анна більша у розмірі, але це теж десь помість люксора, може це і той самий сорт, точно не знаю. Ну, дуже вони мені схожі по своїй красі. Тож, не знаю, залишайте собі ці орхідеї і побачите, як вони будуть вам віддячувати саме пишним цвітінням. Я навіть не рахувала, скільки квітів тут. Це чудова орхідея, вона має чудову кореневу. Ось так я її закрутила, вже чекаю повного розпуску. Тут ще гілочка, яка теж починає квітнути. Така, <laughs> така вона цікава в мене. І малючок. Малючок, це теж повтор виходить в мене. Якби в мене не було цього люксора, то я б, мабуть, залишила собі цю орхідейку, але вона поїде до нової власниці. Розкажу вам трішки історію. Я Google, ну, в O L X придивляюсь орхідеї до продажі і побачила, що дівчинка виложила Таку, можна сказати, пожалілася <clears throat> тим, що вона замовила орхідеї на тисячу двісті гривень, по сто гривень орхідеї начебто продавали. І е, її обманули. І вона от виставила е, свою об'яву, що шахраї, обережно. Мені стало шкода, і от е, якщо, якщо ти мене дивишся, то вона поїде до тебе.
Аліса.
Я вже це вирішила. Е, чудова орхідея. Не дивлячись на те, що це малючок, це її перше цвітіння, п'ять чудових квіточок, каскадик. Супер. Ну, що тут казати? Тут все видно і так, що ці, ці дві орхідеї, вони чудові. Цей сорт просто неперевершений. Усім рекомендую мати такого красення в себе вдома. Ще одна моя чудо орхідея Deep Secret. Вона все ж таки літнє цвітіння відсушила і е, такими змінами потихесеньку. Е, ось така квіточка ще цікава. Перейшла в таке зимове цвітіння. Зимове цвітіння, неначе геть інший сорт. Е, поставлю вам відео, де вона була влітку. Це перше її зимове цвітіння, і вона геть інакша. Я вже про неї не раз розповідала. Ну, я її дуже обожнюю. Це одна з перших орхідей, і вона пройшла всі мої випробування разом зі мною за ці три-чотири роки. І навіть вижила. Ось така дівчинка красуня. Орхідея Преторія, неначе світиться красуня. Без перестанку в мене квітла. Хочу я її омолодити, як відцвіте. Має таке Коріння від стовбура теж скидала квіти, о, точніше листя багато скинула вона, тому що пробивалось коріннячко від стовбура. Наростила ще один квітоносик. Ну, красунька, дуже-дуже красунька. Вона починає розпускати квітоноса того, що нового ростила, і відгалудження це чудове, теж таким каскадом квітне. Краса, обожнюю цю орхідейку. Теж всім раджу мати в своїй колекції. Найголовніша краса цієї зими — це моє таке досягнення, це такий каскад білявка. Я не знаю її назви, вона чудова, просто чудова. Вже <laughs> думала, як її зняти, так що вона влізла в огляд, в камеру. Звичайна білявочка, крупноцвіткова. Я не знаю, юкідан, не юкідан, трішки в неї є таке ось рожеве забарвлення позаду квіточки, геть трішечки. Не знаю назви. Крупна квіточка, але ж який каскад. Ви просто погляньте. Чекаю її повного розпуску, обов'язково вам покажу цю красу. Я її називаю в себе вдома орхідея велетень. Чому? Тому що вона посаджена в такий величезний горщик. В неї було багато кореневої. Купувала я її з рук. За два роки вона гарно наростила коріння. Їй сподобалась ця закрита система. В цій закритій системі є мох. Зазвичай поливала тільки еш бе сто один її по корінню. Всю іншу обробку препаратами я робила по листу, так як хочу, щоб мох зберігав свої властивості. Трішки від світла наростив, наростилась там зелень за два роки, але орхідея, бачите, попускала аж в керамзит свої корінчики і досі їх продовжує ростити. Їй все до вподоби. Така велика в неї листова, теж немаленька, але ж в порівнянні в тому, що скільки квітів вона видала в цьому році, просто, просто вау. Я щаслива мати таку чудову орхідею в своїй колекції. Гюняш. Гюнцель. <laughs> Помощниця моя. Помічниця. А ще ця орхідея має відгалудження, але я думаю, вона його не витягне, тому як я е, ще не наважилась обробляти орхідеї після того, як вони розквітнуть. Тож, е, обов'язково вам зніму красу у повному розпуску. Всім дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Мирного, тихого дня і ночі бажаю, безпечної. Зустрінемося на каналі. До зустрічі!